У Казахстані незалежного блогера Нуралі Айтеленова затримали під час акції протесту однієї людини перед президентським палацом у столиці Астані. Айтеленов вимагав звільнити двох інших блогерів, яких затримали у місті Алмати, за спробу дістатися на зустріч мера міста і представників громадськості. Обох засудили до 15 діб арешту за звинуваченням у хуліганстві. У столиці Таджикистану Душанбе члени неурядових організацій закликали людей відзначити 1 березня День без дискримінації, кампанію ООН, спрямовану на відмову від упереджень щодо людей із ВІЛ-інфекцією. Представники громадських організацій Таджикистану зазначають, що законодавство країни забороняє дискримінацію відносно людей, що живуть із ВІЛ, але попри це випадки дискримінації трапляються досить часто.
Биз, кыргыздар, ушундай үй бүлө кургубуз келет жана курабыз.
У Киргизстані близько 50 людей, переважно молоді, провели демонстрацію на засудження гомосексуалістів. Вони звинувачують їх у знищенні киргизьких традицій і сімейних цінностей. Протестувальники спалили фото відомого журналіста Іллі Лукаша. За їхніми словами, він є захисником прав геїв у Киргизстані і отримує гроші за свою діяльність із-за кордону. Лукаш заявляє, що не є активістом за права геїв, а тільки іноді пише про ЛГБТ-спільноту. У січні великий муфтій Киргизстану видав фатву, релігійний указ, проти одностатевих відносин. У Грузії в селі Казреті вже впродовж 2 тижнів страйкують більш ніж 300 робітників двох гірничо-видобувних компаній. Працівники вимагають поліпшити умови праці, підвищити заробітну платню на 40% і повернути роботу 180 звільненим працівникам.